Вітаю, брати і сестри. Давайте, слава Богу, ще воздамо велику славу за таку молитву, благословіння. І давайте коротенько помолимося перед словом. Дякуємо, група прославлення. Дорогий Боже, благослови сьогодні почути слово від Тебе. Господь, Твоє слово, воно надихає, воно піднімає тих людей, яким здається, що вони вже мертві всередині. Твоє слово, воно воскрешає, Господь, наші мрії. І ми просимо, щоб Ти сьогодні говорив до кожної з нас, сьогодні говорив до своєї церкви. Ми очікуємо Твоєї присутності. Ми зібралися не тільки із-за того, що нам так добре разом. Ми всі разом очікуємо Тебе, тому що Твоя присутність, вона може зробити набагато більше, ніж ми мріємо і ніж ми очікуємо. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І ми можемо сідати на свої місця. Слава нашому Богу. І хочу поділитися сьогодні теж з вами словом. Слово у мене називається так: благословіння, яке знаходиться поряд. Можливо, у когось це благословіння сидить поряд з вами. Можливо, ваше благословіння сьогодні лишилося вдома. І хочу спитати, чи бували у вас такі ситуації, що ви загубили якусь річ, або ви її шукаєте, ви її не можете знайти, а вона буквально от перед очами. Бувало таке у вас? Да? Знаєте, частіше це буває в сім'ях, коли дружина навела порядок у шафі, особливо на поличці, де речі чоловіка. І вони лежать перед очами, а він шукає і не може знайти. І ще гірше, коли дружина навела порядок в холодильнику. І він не може знайти, де ж лежить ковбаса. Да? І йому треба дати точну геолокацію, на якій полочці, в якій стороні знаходиться те, що він шукає. Так само буває у нас і у християн. Якась річ знаходиться у нас, просто перед очима. Інколи ми кажемо, ця річ знаходиться у нас під носом, а ми її не бачимо. Ми шукаємо, ми відвертаємося, ми шукаємо якісь інші варіанти, щоб це знайти, а ця річ ось. Буквально потрібно тільки звернути на це увагу. І хочу зачитати Матфія, 14 розділ із 13 вірша. 13:21. Як Ісус те почув, Він відплив звідти човном у місце пустинне і самотнє. І, прочувши, народ із міст пішов пішки за ним. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилосердився над ними, і їхніх слабких уздоровив. А коли настав вечір, підійшли його учні до нього і сказали: «Тут місце пустинне, і година вже пізня, відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять поживи собі». А Ісус їм сказав: «Не потрібно відходити їм, нагодуйте їх ви». Вони ж кажуть йому: «Не маємо чим тут, тільки 5 хлібів і 2 риби».
І він відказав: принесіть мені їх сюди. І звелівши натовпові посідати на траві, він узяв усі п'ятеро хліба і дві риби, споглянув на небо, поблагословляв, поламав ті хліби і дав учням, а учні народові. І всі їли і наситилися, а з кусків позосталося назбирали 12 повних кошів. Їдців же було мужа тисяч із 5, крім жінок і дітей. Отака була історія, яку ми всі дуже-дуже добре знаємо. Але я сьогодні хочу розглянути цю історію трішечки з іншої сторони. І перший пункт моїх таких роздумів називається «У Христа вистачає часу на кожного». Буквально в 13 розділі, 13 розділ дуже сильно насичений різними подіями. Ісус учив народ притчами. Він розказував притчу за плевели, за закваску, за скарб на полі, про невід, який був закинутий в море. Мені здавалося, як я читала цю історію попередню, що там була якась особлива атмосфера. Ісус говорив з народом не так умно, а просто, по-простому, на різних притчах Він їм доносив принципи Царства Божого. Ви знаєте, люди з задоволенням їли цю духовну їжу. І учні, вони настільки насищались, настільки виникало в них різних запитань, що після того, як проходили ці навчання, вони залишалися і вони казали: Ісус Христос, поясни ще глибше, ще більше. Ми хочемо ще більшої глибини, щоб ти ще нам щось доніс із цих притч. І знаєте, коли оця така прекрасна атмосфера, здійснюється ще одна подія. Обезглавлюють Іоанна Хрестителя. Це була людина, яка йшла перед Ісусом Христом. Це була людина, яка хрестила Ісуса в Іордані. І він мав особливе місце в серці Ісуса. І знаєте, на фоні всіх цих подій Слово Боже говорить, що він усамітнюється. Він іде в пустинне місце, він хоче побути тільки один він і його Батько Небесний. Тільки він і Бог. І знаєте, що я хочу сказати в цьому пункті? Які б не були події, чи добрі, чи погані, у Ісуса Христа знаходиться час для кожного. Ісус Христос, Він міг радіти з людьми, Він радів своїми учнями. І точно так само Він може співчувати, якщо хтось має якусь утрату, якщо у якогось скорбить серце. Чому? Тому що Ісус Христос, Він це переживав. І у Ісуса Христа, у нього завжди знаходяться особливі слова для того, щоб до нас сказати не як до натовпа, а сказати особисто в серце. І його слова, коли він до нас говорить, вони настільки нас торкаються, що, ви знаєте, у нас приходить втіха, приходить радість на фоні всіх подій і появляється віра.
Другий пункт називається у мене «Ісус бачить твої кроки». Написано, що народ, узнавши, де Ісус, написано, що він пішки пішов за ним з міста. Друзі, хтось ходив пішки в інше місто? Є такі сміливці? Ух ти, дві людини у нас є сміливці, які ходили 4 у Вишневе. Да, це дійсно інше місце. Дійсно, знаєте, це, я вам скажу, це не так легко. В 90-х роках, коли ми з подругою вели домашню групу, нам приходилося проводити домашню групу в сусідньому селі, і так як транспорту не було, що ми робили? Ми ходили пішки. І знаєте, туди йдеш на піднесений такий, назад, звичайно, йдеш піднесений, твій дух горить, але ти розумієш, що в тебе горять ще й ноги. Ти ще втомлюєшся. Знаєте, шлях наш, він не такий легкий, особливо, якщо ми докладаємо фізичних зусиль. І коли ми щось робимо для Ісуса Христа, кудись їдемо, кудись ідемо, несемо Євангеліє, воно теж супроводжується певними труднощами. Хто не вірить, можемо спитати у пастора Давида, він сьогодні тільки вернувся з місіонерства. Чи так легко буває проходити місіонерство? Буває, шукаєш заправку, бо вже зараз машина може зупинитися. Буває, у готелі немає номеру. Буває щось з документами. Буває ями на дорогах, а буває, машина себе веде не так, як ти хочеш. Друзі, це не так легко. І знаєте, що тут написано? Що Ісус Христос, коли Він вийшов з усамітнення, Він побачив цих людей. І написано, Він побачив, що вони... Він побачив, що там є слабкі, і слабких уздоровив. Там були різні люди. Деякі люди були ослаблені хворобою. Вони йшли вже туди, і вони були ослаблені хворобою. Вони йшли для того, щоб отримати це зцілення. Деякі люди, вони в процесі ходьби, вони отримали це ослаблення. Для них далека була дорога, і вони ослабли в дорозі. А хто може зі мною поспорити і скаже, що це неправда? Багато у кого душевні переживання, вони часто більш ослабленіші, ніж люди, які мають якісь захворювання. І тут були люди, у яких були абсолютно різні проблеми. І написано, Ісус Христос слабких оздоровив. Чи бувало у вас таке, що коли Ісус Христос оздоровлює вас, коли ви приходите на домашню групу? Буває.
Ісус Христос, Він вийшов і Він побачив натовп людей. Він спустився, інколи він спускався з гори. В цей раз він вийшов з усамітнення. І він побачив, що там було дуже велика купа людей. Там написано, що це було 5 тисяч чоловіків, крім жінок і дітей. Приблизно тисяч 15 там було. І він побачив, що ці люди ослаблені. Це була ініціатива Ісуса Христа дати силу оздоровити цих людей. І коли він побачив, що люди тримаються купи, що люди його очікують, він прийшов і дав їм те, чого вони потребували. Можливо, комусь фізичне зцілення, комусь душевне зцілення, хтось переживав за свою сім'ю, у когось були проблеми на роботі. Кожна людина, яка прийшла з якоюсь проблемою, вона знайшла вихід в Ісусі Христі. Вона отримала це оздоровлення. І третє, якщо ми біля Христа, ми можемо бути учасниками чуда. Слово Боже говорить, якщо в першому варіанті, то Ісус Христос проявив ініціативу. А коли ми дивимося тут, то тут учні проявили ініціативу. Вони побачили, крім того, що люди зараз уже зцілені від ослаблення, вони побачили, люди голодні. І вони підійшли з такою потребою до Ісуса Христа. Вони помолилися своєобразною молитвою згоди. Вони сказали: Ісус Христос, люди голодні, треба щось робити. Можливо, ми їх розпустимо. І Ісус Христос, Він дає вихід. Вони разом з учнями нагодовують 5 тисяч чоловіків, плюс жінки і діти. Дорогі друзі, учні – це ті, які принесли проблему народу Богу. Хто такі учні? Друзі, це ми з вами. Це ті люди, хто сходять з нами на домашню групу. Скажіть, будь ласка, чи було у когось вирішення проблеми або чудо, коли ви заявляли свою потребу на домашній групі, домашня група приносила це Богу, і ви отримували перемогу? Друзі, я бачу ваші руки. Тому що ми його учні. Немає сильнішої, ніж ця молитва згоди. Коли народ Божий приходить до Ісуса Христа, вони приносять кожну потребу, то Бог обов'язково її задовольнить. І якщо учні разом принесуть потребу кожного із нас, то ми отримуємо вихід. І хочу зробити висновки, і ми будемо молитися. Перше, якщо можна гітару. Перше, скільки б Ісус Христос не усамітнювався, Він завжди повертався до учнів. Якщо, можливо, ти сьогодні не відчуваєш Ісуса Христа, дорогий друг, можливо, тобі здається, що Ісус Христос далеко. Ти з ним спілкуєшся, а твоя розмова не така, як ти її пам'ятаєш. Тобі здається, що Ісуса Христа поряд немає. Знай, навіть якщо Ісус Христос усамітнюється, Він завжди повернеться для того, щоб ти знову відчув Божу присутність. Ісус Христос, Він ніколи не лишав своїх учнів. І учні, поки Ісус Христос був на землі, вони завжди були поряд з Ним.
Точно так само зараз Ісус Христос, Він ніколи нас не залишить. Будуть у нас різні часи. Будуть часи, коли нам буде тяжко, ми не будемо Його відчувати. Але у нас будуть і інші часи, коли ми будемо відчувати Його по-особливому. Друге. Чи побачить Христос тебе, коли обернеться назад, чи спуститься з гори, чи повернеться з усамітнення? Чи побачить Він кожного із нас в числі своїх послідовників? Якщо так, нас чекають великі Божі благословіння. І третє. Умножав Ісус Христос, а розносили учні. Дорогі друзі, кожен із нас може стати учасником Божого чуда. Якщо ми дійсно хочемо бачити Божі чудеса і в своєму житті, і в житті інших людей, ми повинні бути там, де його учні. Ми повинні бути в Церкві Божій. Ми повинні бути на помісній церкві. Ми повинні бути в нашій домашній групі. Ми повинні бути на молитовних служіннях, для того, щоб ми могли прийти і принести Богу наші потреби. Для того, щоб ми могли рознести те, що Бог нам дасть. І зараз я хочу вивести на екран одне фото. Це фото всі ми бачимо з водного хрещення. Я хочу привести один приклад. Це приклад за одну сестричку. Я про неї узнала чуть-чуть більше, ніж рік назад. Їй приблизно 85 років. Коли я з нею познайомилася, я узнала, що вона ходить на роботу. Вона працює, тому що вони переселенці. Їхнє житло ще ціле, але там дуже, дуже страшно жити. І вони живуть тут і знімають тут квартиру. Вона поділилася тим, що у неї залежний внук, і вона дуже переживає за нього. І знаєте, що вона зробила? Вона просто стала ходити на служіння. Вона просто стала ходити туди, де знаходяться Божі діти. У мене таке відчуття, що коли Ісус Христос обертався, Він завжди бачив її. Коли Він приходив на їхню домашню групу, Він бачив її. Коли Він приходив на центральне служіння, Він бачив її. Вона пройшла все наставництво, вона робила те, що може робити її рука. За цей час її домашня ревносно молилася, її онук пішов в репцентр. Коли у нас був перший допуск, вона його не пройшла з першого разу. Вона багато чого не розуміла, але, знаєте, вона йшла і вона робила те, що вона може. Вона просто була вірною Господу. Вона була там, де його учні. І пройшов певний час, вона пройшла допуск. І знаєте, яке чудо було, коли ми приїхали на водне хрещення? В цей же самий день хрестився її онук. В один день вони прийняли водне хрещення. Дорогі друзі, хіба це не чудо?
Хіба це не чудо, коли ми робимо те, навіть чого ми не розуміємо? Але ми це робимо і йдемо слідом за Ісусом Христом. Друзі, ми багато чого не розуміємо, але прийде час, і Бог нам все це відкриє. І я зараз хочу молитися. Перше, я хочу молитися за тих, хто потомлений. Ви, можливо, не відчуваєте Ісуса Христа. Вам здається, що Він далеко. Послухайте. Можливо, ще чуть-чуть пройде часу, і ви Його знову відчуєте. Ви знову побачите Його руку в своєму житті. Я хочу молитися за тих, кого Христос не бачить. Коли Він повертається до своїх учнів, і Він їх не бачить. Вони там були і вони пропали. Це люди, які, можливо, знали Бога, але відпали від Бога. І третє, я хочу помолитися за умноження всього того, що ми маємо. Можливо, ми хочемо чуда в нашій сім'ї, ми хочемо Богу послужити більше, послужити своїм домом, своїми фінансами, послужити, можливо, ще чимось, а в нас цього не вистачає, і ми дуже хочемо, щоб Бог це приумножив, щоб це чудо прийшло. Можливо, у когось невиліковна хвороба, і людина молиться за це чудо. І будемо зараз молитися, щоб Бог прийшов і торкнувся кожного, у кого є проблема. Давайте ми піднімемося. Дорогий наш Господь, Ти є фундамент всього нашого життя. І ми так вдячні Тобі, що в свій час Ти знайшов кожного із нас. Ми так вдячні, Господь Боже, що не своєю силою ми здобуваємо ці перемоги, не своєю мудрістю. Ти нам даєш, як добрий батько дає своїм дітям. І я дуже молюся, Господь, щоб Ти торкнувся зараз кожного, хто потомлений, хто потомлений духовно, душевно чи фізично. Можливо, у когось просто людина втратила абсолютно всі сили, і в неї немає рухатися сил і рухатися вперед. Можливо, когось дуже виснажує хвороба, чи своя хвороба, чи дітей. Господь Боже, дай сили. Дай сили, Господь. Подивися на вірність своїх дітей. Подивися, Господь Боже, як вони йдуть за Тобою. Обернися зараз. Подивися в цей зал, Господь, за всіх тих, хто зараз взиває до Тебе. Подивися, Господь, як Твої учні стоять перед Тобою. Вони визнають Тебе як Царя і Господа. І вони шукають у Тебе підтримки і допомоги. Господь, торкнися прямо зараз. Дай кожному побачити вихід. Дай кожному Твоєї сили в ім'я Господа Ісуса Христа. Молюся, Господь, за тих, кого Христос не бачить зараз. За всіх тих, хто відпали від Божої благодаті, ті, хто відпали від церкви, ті, хто були поряд з нами, але ми давно їх не бачимо, Господь. І ми інколи навіть і не знаємо, де вони, але Ти, Христос, Боже, Ти знаєш. Господь, приведи їх назад, щоб вони знову були в числі Твоїх послідовників. Торкнися їхніх сердець, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося за кожну людину, кого ми давно не бачили, за кожну людину, хто відпав, Боже, в ім'я Ісуса Христа. І ми також молимося, щоб Ти умножив в нас в ім'я Ісуса Христа все те, чого нам не вистачає, Господь. Ми молимося, щоб Ти вирішив кожну проблему.
Хтось встиг написати записку, хтось не встиг, але Ти, Господь, сильний прочитати кожну потребу в нашому серці. Господь, ми приносимо її до Тебе. Торкнися тих, хто дуже зморений хворобами. Торкнися, торкнися прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. Нехай, Господь, уйде всяка хвороба. Нехай от Твоєї присутності, от Твого помазання буде розрушено всяке ярмо. Нехай будуть відмінені всякі діагнози в ім'я Ісуса Христа. Господь, хтось тут стоїть і очікує чуда. Його проблема – це не просто вирішення, це чудо, яке можеш зробити тільки ти. Можливо, комусь шансів лікарі не дають. Можливо, комусь люди шансів не дають, але ти той, хто не втомляється, і ти даєш нам і шанс, і силу. Ти даєш нам чудо в наше життя. Благослови народ твій роботами, благослови, Господь, миром в сім'ях. Благослови, Господь Боже, можливо, хтось молиться за чоловіка або за дружину, хтось за дітей. Благослови, Господь, в ім'я Ісуса. Благослови, комусь треба оновлення, онови, Господь, можливо, оновлення в будинку, можливо, оновлення в серці, можливо, оновлення авто. Благослови, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Нехай, Господь, сила Твоя являється. Можливо, ми не побачимо відповідь сьогодні, але ми віримо і ми будемо йти далі за Тобою, щоб, Господь, Твоя благодать, вона продовжувала працювати в нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І я зараз хочу помолитися за тих людей, які ще не були в числі учнів Ісуса Христа. Я хочу помолитись за тих людей, хто хоче стати учнем Ісуса, але не знаєте як. За тих людей, ким називалися колись ми. Це грішники. Це ці люди, які живуть без Бога. Дорогі друзі, Ісус Христос, Він хоче змінити ваше життя. У Нього є план на зміну вашого життя. У Нього є всі ресурси для того, щоб поміняти ваше життя. Від вас треба тільки молитва покаяння. Для вас необхідно тільки признати себе грішником і признати це перед Богом. Якщо ви є на цьому місці, я попрошу вас вийти сюди. Можливо, є люди, які були з Богом і відійшли, і ви хочете знову вернутися до Бога. Дорогі друзі, підійдіть, я дуже хочу молитися за вас. Я дуже хочу, щоб ви були в числі учнів Ісуса Христа, щоб коли Він обертається, Він бачив вас. І коли Він вас побачить, Він вас благословить. Є такі люди? Да, виходьте, дякую, дякую, виходьте. Виходьте, ви дуже сміливі люди. Ви дуже сміливі люди. І, дорогі друзі, якщо цю сміливість бачимо ми як люди, наскільки більше вашу сміливість бачить Ісус Христос? І давайте зараз ми помолимося цією молитвою. Це дуже проста молитва. Я буду говорити, а ви повторяйте за мною. Дорогий Ісус, я каюся в усіх моїх гріхах і прошу, щоб Ти мене простив. Прийми мене в число своїх дітей. Я хочу бути Твоїм учнем.
Я хочу йти за тобою. Очисти моє життя, зміни моє мислення, війди в моє серце. В ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, це коротенька молитва, але вона робить великі переміни в духовному світі. І з цього моменту ви стали Божими дітьми. Можливо, ви цього не відчуваєте, але відразу ваше минуле, воно стерте. Між вами і вашим минулим величезна пропасть. Величезна. І зараз ви Божі діти. Зараз до вас підійде сестра Іра, вона з вами познайомиться. Вона розкаже, як ви далі можете слідувати за Господом Ісусом Христом. А ми, церква, давайте тричі скажемо благословляємо. Благословляємо, благословляємо, благословляємо.